Вітаю, друзі, вітаю мої підписники. Готуємось, продовжуємо готуватись до Великодня. І готуємо сьогодні сирну паску. Це насправді найшвидший рецепт, котрий не потребує від вас дуже багато часу. Готуємо за книжкою «Великодній стіл» з Ольгою Мартиновською. І я вже відміряла масло розм'якшене, його потрібно сто грамів. Сюди до масла я додаю одразу цукрову пудру, але мені здається, що в мене її мало, бо потрібно чотириста грамів. Мені здається, що я мам трохи менше, тому буду додавати цукор. І суть цієї паски в тому, що треба просто змішати всі інгредієнти. В описі, як завжди, буде рецепт. Одразу відміряю чотириста грамів. Ну, як я і говорила, у мене є лише двісті вісімдесят грамів, тому решта це буде цукор. Я додам ще ванільний цукор, бо в рецепті немає. Угу, чотириста грамів. Є. Так, одразу додаю ванільний цукор. Я додала три ложки, це приблизно п'ятнадцять грамів. І це все на... я перемішую. Перемішую міксером. Я це перемішала, одразу додаю яйця, п'ять штук. І це теж перемішую. Така у нас вийшла маса. Звісно, як пишеться в рецепті, це можна зробити блендером, бо якщо ви маєте сир грудочками, то його обов'язково треба перетерти. Я маю вже такий готовий, і він вже дрібно помелений, його потрібно лише вісімсот грамів. Я додала вісімсот грамів сиру. Дивіться, в мене сир вже готовий, його не треба перетирати, він достатньо сухий. І зараз я все це змішую міксером.
Така вийшла маса. В рецепті є ще інформація, що потрібна сметана, але там вісімсот грамів. Я розумію, що на таку масу вісімсот грамів сметани це дуже багато. А можливо, сталася помилка, або взагалі не потрібно, або потрібно лише вісімдесят грамів. Ну, враховуючи консистенцію тіста, я вирішила не додавати сметану. Додаємо до цієї маси родзинки, цукати, за вашим бажанням, можна більше, можна менше. В рецепті там лише двісті грамів потрібно. Я вимішую це. І далі можна формувати і до духовки. Е, якщо немає такого творогу, як у мене, то творог потрібно або перетерти через сито, або якщо ви маєте блендер, то можете одразу до миски всипати всі інгредієнти і перебити все це блендером. Це буде швидше, ну і зручніше. У мене був міксер під рукою, тому я робила це міксером. Ну, формуємо. Я підготувала форму. В мене форма двадцять сантиметрів. Я маю надію, що війде все тісто. Для того зробила трохи вищий бортик. Ну і все це відправляємо до нашої форми. Ну так, трохи багато, але добре, що зробила за допомогою пергаменту трохи вищий борт, тому все це вміститься до форми в двадцять сантиметрів. Тісто смачне, як на мене, дуже солодке. Я б додала трохи менше цукру. Але це треба експериментувати. Ну і відправляємо до духової шафи на годину-півтори. Мені здається, що півтори буде найкраще за температури сто шістдесят градусів.
Везде-везде.
Алло. Спеклася наша пасочка. Ось така вона красива, неймовірний аромат. І зараз їй треба дати охолонути, перш ніж виймати з форми. Залишаю ще на дві години, щоб вона охолонула і стабілізувалась. Ось така вийшла у нас сирна пасочка. Я прикрасила просто глазур'ю, вже готовою. Зараз покажу вам в розрізі. Ось така вона чудова в розрізі. Ріжеться погано, одразу скажу. Насправді погано ріжеться, вона пухка, така однорідна текстура. Як на мене, вона засолодка, я б додала менше цукру, як мінімум на сто грам, а може навіть і в половину менше. І е, вона в мене стояла в холодильнику всю ніч, тільки зараз я її розрізала, і дуже багато з неї було сиропу, саме сиропу. Ну, взагалі смачно. Хто любить дуже солодке, то саме це. Хто менш солодке, треба менше цукру. Але треба пробувати. Друзі, я вам дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові рецепти, нові тести цих рецептів. Будемо готувати разом. Ставте вподобайки. Хто готовив, поділіться вашими враженнями, чи вийшло у вас. До нових зустрічей, бережіть себе та своїх рідних.